Троянда – це не просто квітка, це символ ніжності, любові і сили життя. Коли вона росте не десь у чужому саду, а прямо на твоєму підвіконні, навіть у маленькій квартирі чи сільській хаті, то здається, ніби в хаті оселилася частинка весни. Багато хто думає, що виростити троянду вдома – справа майже неможлива, мовляв, потрібна теплиця, досвід, особливі умови. Але насправді достатньо лише бажання, трішки терпіння і кілька простих хитрощів, які знає кожен, хто хоч раз мав справу з землею. І головне, це не вимагає ні великої ділянки, ні копання, ні складних інструментів. Усе можна зробити прямо на кухні під руками із звичайних речей, які є в кожному домі. Часто ми отримуємо у подарунок букет троянд, гарних, пахучих, але через кілька днів вони в'януть і рука сама тягнеться до смітника. А дарма, бо саме в тій стеблині, яку ми викидаємо, ще живе сила, здатна дати нове життя. І якщо цю силу пробудити, то навіть один зів'ялий бутон може стати початком цілої домашньої клумби. У цьому й полягає диво природи, варто лише допомогти. Людина, яка виростила квітку своїми руками, знає, кожен новий пагін – це як усмішка у відповідь на турботу. Троянда не просто прикраса підвіконня, вона лікує душу. Коли на вулиці холодно, коли день короткий і небо низьке, зелений пагін із рожевим бутоном нагадує, що життя триває. Недарма наші бабусі казали: квітка в хаті – то радість у серці. Вони завжди садили вазони, вирощували навіть найпростіші рослини, щоб у хаті було живе тепло. Бо живе, воно завжди гріє краще, ніж будь-яка піч. Сьогодні, коли багато людей не мають змоги тримати город чи квітник, така домашня троянда стає справжнім порятунком. Вона не потребує великих турбот, але вимагає уваги, як будь-яка жива істота. Зате віддячує сторицею і ароматом, і красою, і відчуттям, що ти створив щось своє, рідне, не куплене, а вирощене власноруч. Це додає впевненості, спокою і навіть трохи віри у власні сили. Бо якщо зумів виростити троянду зі звичайного стебла, значить, у твоїх руках є справжня сила життя. І не потрібно чекати весни чи гарної погоди. Почати можна будь-коли. Навіть узимку, коли все довкола спить, у хаті можна створити маленьке літо. Варто лише знайти кілька хвилин, щоб підготувати прості речі. Пів луковиці, трішки землі, звичайну баночку та крапельку терпіння. Усе інше зробить сама природа. Вона тільки й чекає, щоб людина дала їй шанс. Є щось особливе в тому, коли серед кухонного посуду, біля банки з цукром чи горнятка з ложками, стоїть вазончик із живою трояндою. Її листочки тягнуться до світла, а бутон розкривається, наче усміхається ранковому сонцю. І в ту мить розумієш, життя прекрасне навіть у дрібницях. Троянда не питає, багата твоя хата чи бідна, є в тебе сад чи ні. Вона росте там, де її люблять. Це заняття підходить кожному, і молодим, і старшим, і тим, хто ніколи не мав справи з квітами. Вирощування троянди вдома – це наче маленьке диво, яке відбувається на очах. І це диво можна подарувати самому собі.
Бо навіть якщо за вікном дощ чи хуртовина, усередині серця завжди світить сонце, коли в хаті квітне троянда. Отож, друзі, не викидайте те, що здається зів'ялим. У кожній стеблині є життя, і достатньо лише краплини уваги, щоб воно пробудилося. Роза на кухні – це не вигадка, не трюк, а простий спосіб зробити своє життя трохи теплішим. І якщо ви коли-небудь тримали в руках пелюстку, що пахне свіжістю ранку, ви знаєте, воно того варте. Щоб виростити домашню троянду зі звичайного зрізаного живця, головне не поспішати, а все робити з розумом і спокоєм. Кожен етап тут має своє значення. Починається все з того моменту, коли у вас на руках опиняється квітка, можливо, подарована на свято, можливо, просто куплена для настрою. І навіть якщо вона вже трохи зів'яла, не варто засмучуватись. Головне, щоб стебло ще було пружним, а листочки не зовсім висохли. Саме таке стебло стане основою для вашого майбутнього кущика. Спершу треба вибрати гілочку, яка має хоча б дві живі бруньки. Це ті маленькі точки на стеблі, з яких потім з'являться нові пагони. Внизу робимо косий зріз під брунькою, саме там почнеться розвиток корінців. Не треба брати занадто довгі живці, вистачить 10-12 см. Листя знизу обриваємо, залишаємо лише два верхніх, щоб рослина не втрачала зайву вологу. Це проста дія, але вона важлива. Чим менше листя, тим більше сил іде на укорінення. Далі приходить черга лука. І тут багато хто дивується, навіщо лук для троянди? А насправді цей овоч – природний помічник. Він має у собі речовини, що знищують грибки, бактерії і усілякі шкідливі мікроорганізми. Якщо коротко, він лікує, очищає і захищає. Саме тому для підготовки розчину беруть жовту луковицю, звичайну кухонну, не червону, бо червоний сорт слабший за дією. Її треба почистити, розрізати навпіл і половинку нарізати дрібними кубиками. Нарізаний лук складають у склянку або невелику банку, заливають приблизно 150 мл води кімнатної температури. Не гарячої, не холодної, а просто відстояної. Перемішують, щоб виділилося якомога більше лукового соку. У цей настій занурюють підготовлений живець троянди на 15 хвилин, не більше. За цей час сік лука встигає знезаразити стебло, знищити можливі грибкові спори і водночас не пошкоджує ніжну структуру самої рослини. Це своєрідна природна ванна здоров'я для квітки. Поки троянда купалася в луковому настої, слід підготувати ґрунт. Тут також усе просто, але важливо. Землю з городу краще не брати, у ній можуть бути личинки, шкідники або цвіль. У магазині зараз продається готовий субстрат для квітів – легкий, пухкий і з поживними добавками. Для одного живця вистачить баночки об'ємом 300-350 мл. Можна навіть використати пластикову упаковку від сметани. Насипаємо землю, але не до самого верху, залишаємо трохи місця, щоб потім не розтікалася вода. Щоб земля стала чистішою і кориснішою, її варто пролити настоєм із лукової лушпайки. Це ще одна хитрість, яку знали наші прабабусі.
Вони ніколи не викидали лушпайку, бо вона містить природні антисептики і мікроелементи. Її заливають окропом приблизно 100 мл, настоюють, поки охолоне, потім проціджують і цим розчином поливають ґрунт. Земля після такого настою стає м'якшою, чистішою, не пліснявіє, і троянда в ній почувається як удома. Коли живець вже готовий, а земля оброблена, можна садити. Робимо невелике заглиблення ложкою, вставляємо стебло на 4-5 см у землю, злегка притискаємо пальцями, щоб воно стояло міцно. Потім накриваємо зверху губкою або шматочком поролону з отвором. Це допоможе утримувати вологу біля основи. А щоб створити справжній парниковий ефект, беремо звичайний прозорий пакет і надягаємо на баночку, закріпивши його резинкою або ниткою. Так утворюється міні-тепличка, де вологість і температура залишаються стабільними. У перший день рослину краще не турбувати, нехай вона звикає. На другий день можна зробити кілька маленьких дірочок у пакеті зубочисткою для вентиляції. Раз на добу пакет слід знімати на кілька хвилин, щоб троянда подихала. Важливо не ставити баночку під прямі сонячні промені. Світло повинно бути м'яке, розсіяне. Найкраще місце – підвіконня зі східного або північного боку. Протягом перших 3 днів нічого не потрібно поливати. Усе, що потрібно, вже є в землі та в повітрі під пакетом. На четвертий день можна обережно оприскати землю з пульверизатора, трохи, щоб не утворювалося болото. Надлишок води – найпоширеніша помилка початківців. Вологість повинна бути, але без застою. Іноді можна побачити, як земля покривається тонкою плівкою. Це нормально, означає, що всередині тепла і волога атмосфера. Через тиждень варто перевірити живець. Якщо він не потемнів і стоїть міцно, отже усе йде правильно. Зазвичай на 10-14 день з'являються перші тонкі корінці, а згодом нові листочки. Це найприємніший момент, коли розумієш, що життя прокинулося, і хочеться стояти біля тієї баночки і дивитися, як вона росте. Троянда – рослина, що любить спокій і сталість. Не треба щодня пересаджувати чи переміщати її. Вона відчуває, коли до неї ставляться з турботою. Якщо ж у хаті прохолодно, можна поставити баночку біля батареї, але не впритул. Надлишок тепла висушує повітря, тому краще обгорнути дно тканиною або поставити поруч мисочку з водою. Коли корінці зміцніють і троянда почне рости, можна зняти пакет і дозволити їй звикати до кімнатного повітря. Робити це поступово, спершу на годину, потім на дві, і через кілька днів зовсім прибрати. Після цього троянда вже не боїться змін, вона стає повноцінною хатньою рослиною, готовою рости і квітнути. Цей процес ніби тихе диво, і хоч здається, що це просто набір дрібних дій, кожна з них має сенс. Усе, від очищення лушпайки до маленьких отворів у пакеті, допомагає створити троянді власний куточок життя, де вона може дихати, рости і тягнутися до світла. І тоді, навіть у найзвичайнішій кухні, серед банок, ложок і каструль, розквітне справжня королева квітів.
Скільки себе люди пам'ятають, троянда завжди була в пошані. У кожному селі знайдеться хоча б одна жінка, в якої біля хати під вікном росте кущ червоної або рожевої красуні. Влітку вона цвіте, а восени господиня бере кілька гілочок і намагається укорінити, щоб навесні посадити нові. Так робили наші бабусі, і хоч не знали вони тоді ні про біостимулятори, ні про спеціальні суміші, зате вірили в силу землі і простих засобів, що під руками. Коли ще за часів, коли не було магазинних ґрунтів і квіткових добрив, усе робили просто. Гілочку троянди встромляли в банку з водою, кидали туди шматочок вугілля або краплину спирту, щоб не зацвіла вода, і чекали. Воду міняли через день, і часто через 2 тижні з'являлись перші корінці. Дехто навіть примовляв: «Рости, рости, красуне, щоб хату прикрасила», бо вірили, що слово має силу. І це справді діяло, бо квітка відчуває доброту. Є ще один давній спосіб, яким користувалися селяни. Живець ставили не у воду, а в сиру картоплину. Брали звичайну бульбу, проколювали її ножем і вставляли туди стебло. Казали, що картопля дає тепло і вологу, а троянда пускає корінці швидше. Такі живці ставили у баночку, накривали банкою або склом і тримали в теплі. Через 3 тижні утримували справжній маленький саджанець. Багато хто й досі користується цим методом, і він працює не гірше за сучасні препарати. А от лук у цій справі – відкриття вже пізніших років. Хоча старі люди і використовували настої з лушпайки для знезараження насіння, поливу розсади чи підживлення, але саме для троянд почали застосовувати нещодавно. І виявилося, що це справжній скарб. Бо в луці містяться природні речовини, які не тільки очищають, а й стимулюють ріст. Наші господині помітили, якщо полити землю луковим настоєм, то рослина стає міцнішою, менше хворіє, листя зеленіє, а корінці з'являються швидше. Пригадує одна бабуся з Черкащини, як тільки навесні перші сонячні дні, вона завжди садила троянди не в землю, а в старі емальовані кухлі, що відслужили свій вік. Казала: поки в хаті тепло, троянда набирається сили, а як потепліє, тоді висаджу в садок. І кожного року мала по кілька нових кущів. А коли запитувала, чому не користується покупними стимуляторами, сміялася: нащо те хімічне, коли лушпайка з цибулі найкраще добро? І справді, природа сама дала все необхідне, тільки треба вміти це бачити. Ще наші прадіди казали: не спіши викидати те, що росте з землі, у ньому сила. Лушпайку ніколи не викидали, сушили її, клали в коробку, бо знали, стане в пригоді. Настоєм поливали кімнатні квіти, навіть городні розсади, щоб були міцні. А тепер, коли кожен хоче мати вдома красу, цей простий спосіб з луком і трояндою ніби старе знання, що знов ожило. Є й інші цікаві приклади. Деякі люди для укорінення троянди користуються старими скляними банками з кришками від варення. Кажуть, що така банка краще тримає вологу і тепло, ніж поліетиленовий пакет.
А ще хтось придумав використовувати звичайні кухонні губки. У них роблять отвір, вставляють живець і ставлять у невеликий горщик. Губка тримає вологу, а стебло не гниє. І хоч це здається дрібницею, але працює чудово. Старі люди вміли спостерігати. Вони бачили, як поводиться рослина, як змінюється її колір, і з того робили висновки. Якщо листя темніє, значить, бракує світла, якщо мляве – забагато води. Їм не треба було термометрів і ламп, вони відчували все на око. І ця увага, спокій і турбота – найкращий рецепт для будь-якої рослини. Бо троянда росте там, де її не кваплять, де з нею розмовляють, де їй затишно. У сучасному житті, де все біжить і шумить, ці старі методи мають особливу цінність, бо вони вчать простоти. Немає потреби купувати дорогі суміші чи спеціальні ґрунти, якщо поруч є вода, лушпайка, земля і трохи тепла з людських рук. І коли бачиш, як з простого живця з'являється зелений пагінець, це нагадує, що природа завжди поруч, її не треба шукати далеко, варто лише зупинитись, придивитись і дати їй шанс показати своє диво. Такі приклади не просто про вирощування квітів, вони про любов до життя, до всього живого. Бо троянда, вирощена з подарованого стебла, це не просто квітка, це пам'ять про момент, про людину, про турботу. І кожного разу, коли вона цвіте, здається, що частинка того доброго відродилася разом із нею. Тому не дивно, що наші люди завжди тримали троянди біля дому, щоб краса жила поруч, щоб кожен день нагадував: добро росте там, де його плекають. Коли троянда вже пустила коріння, коли з'явилися перші листочки, це означає, що головне зроблено, життя перемогло. Але саме тепер починається інший етап – догляд і турбота. Троянда, як і людина, потребує уваги, тепла і постійності. Найперше треба стежити за вологістю землі. Не можна, щоб вона пересихала, але й надмірна вода теж шкодить. Краще поливати потроху, але частіше, щоб ґрунт завжди був м'який і живий. Воду брати тільки кімнатної температури, відстояну, бо холодна може зупинити ріст, а гаряча – опекти корінці. Світло – ще одна важлива річ. Троянда любить сонце, але не палюче. Якщо стоїть на вікні, де сонце цілий день, краще підсунути її трохи далі або прикрити легкою тканиною. Надлишок прямого світла висушує листя. І навпаки, якщо світла замало, пагони тягнуться вгору, тоншають, а бутонів не буде. Тому треба знайти золоту середину. Найкраще місце – східне або південно-східне вікно, де сонце лагідне, але не пече. Раз на тиждень варто протирати листя вологою тканиною, щоб прибрати пил і дати рослині дихати. Це дрібниця, але вона має велике значення. Троянда вдячна за чистоту. І ще, не можна ставити її біля протягів чи кондиціонера. Раптова зміна температури для неї як холодний душ посеред зими. Краще, щоб вона стояла там, де повітря спокійне. Через місяць після посадки можна вперше підживити троянду. Не треба відразу купувати дорогі добрива, підійде найпростіше органічне підживлення. Наприклад, настій із бананової шкірки або з тієї ж лушпайки цибулі.
Обидва ці засоби дають рослині калій і мікроелементи, що допомагають цвісти. Для цього дрібно нарізають шкірку, заливають водою, настоюють добу, а потім поливають. Якщо робити це раз на 2 тижні, троянда буде міцна, з насиченим кольором листя й бутонів. Ще одна порада: не поспішайте пересаджувати троянду в більший горщик. Вона повинна спершу усвоїти те місце, де живе. Коли коріння оплете грудку землі і стане тісно, тоді час пересаджувати. Робити це краще перевалкою, не руйнуючи грудку, щоб не травмувати корінці. І пам'ятайте, новий горщик має бути лише трохи більший за попередній, а не вдвічі. Занадто багато землі – це волога, а волога – це гниль. Буває, що після пересадки троянда в'яне, це нормально. Їй треба звикнути до нового місця. Головне – не панікувати, не поливати надмірно, дати спокій. Через кілька днів вона підніметься і піде в ріст, і тоді можна побачити, як із кожної бруньки виходить новий пагінець, а згодом перший бутон. Це найбільш хвилююча мить, коли бачиш, що з простого живця народжується справжня квітка. Щоб троянда цвіла довго, важливо не забувати про обрізку. Відцвілі бутони потрібно видаляти, бо вони забирають сили. Зрізати треба гострими ножицями, трохи вище листка. Так рослина направить енергію на нові квіти. Якщо ж залишити зів'ялі бутони, то троянда вирішить, що її робота зроблена, і зупинить цвітіння. Тому варто пам'ятати, кожен знятий бутон – це запрошення для нового. Якщо в хаті сухе повітря, можна поруч поставити миску з водою або зволожувач. Троянда дихає, і вологе повітря допомагає їй краще переносити спеку. А взимку, коли батареї гріють, її бажано відсунути трохи далі від тепла. Рослина повинна мати свій спокій, бо тоді накопичує сили для весняного росту. Ще одна важлива річ – любов. Так, це звучить просто, але рослина справді відчуває ставлення. Якщо до неї говорити, дякувати, дивитися з теплом, вона росте охочіше. У багатьох господинь можна почути: «Я своїм квітам щоранку кажу «добрий день», і вони мені цвітуть». І хоч це здається дрібницею, але в цьому є велика правда, бо коли щось робиш із душею, воно віддячує сторицею. І наостанок, не бійтеся експериментувати. Можна пробувати різні сорти, кольори, навіть умови. З кожного разу приходитиме досвід, і троянди ставатимуть кращими. Головне – не здаватися після першої невдачі. Кожна рослина має свій характер. Одна приживається швидко, інша повільно, але всі вони живі і потребують часу. І якщо дати їм цей час, то навіть із найтоншого стебельця може вирости кущ, який цвістиме щороку, нагадуючи, що краса – це не диво, а результат турботи і терпіння. Отож, друзі, пам'ятайте, троянда на вашому підвіконні – це не просто прикраса, а символ тепла і радості. Вона вчить нас уважності, терпеливості і віри в життя, бо там, де росте квітка, завжди є добро. І якщо кожен у своїй хаті виростить хоч одну таку троянду, то у світі стане трохи більше світла і щастя.